Так, вітаю вас, друзі, на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде відео від першого лиця по моєму черговому автомобілі. Це у нас є Audi A6 C7, 2017 рік, модельний 2018, ну фактично останній рік випуску. І чим цікава ця машинка? Під капотом 2-літровий дизель, і машинка пригнана з Кореї. Тобто всі звикли бачити американців, всі звикли бачити там офіціалів. А ось Кореї не так багато у нас на внутрішньому ринку. Чим цікава Корея, це те, що дуже хороші комплектації, це раз, дизельні двигуни це два, і можна взяти невеликий реальний пробіг і, в принципі, досить гарний стан автомобіля. Тобто ви купуєте в Кореї не кота в мішку, а по суті, ну, якщо, звісно, ви знаєте, де ви купуєте на внутрішньокорейському ринку, бо там теж є і кориговані пробіги, і биті машини. Але тим не менше, якщо купувати на провірених площадках, на аукціонах, там є вся страхова історія, також можна дістати сервісну історію обслуговування, і тим самим ви не купуєте як автомобіль з Америки по 10 фотографіях, тим паче битого, а купуєте ціленький автомобіль, який зазвичай просто потребує хорошого обслуговування, на тому історія закінчиться. Цей автомобіль особисто я не приганяв, я його купував вже в Україні, в свого знайомого, тобто він був тільки як приїхав декілька днів в Україні, мені зателефонували, що така машинка є, я якраз шукав собі автомобіль, я приїхав, повністю його перевірив і відразу ж його, в принципі, забрав, тому що стан автомобіля для мене був більше, ніж задовільний, тим паче, що, в принципі, досить за непогану ціну. Так, давайте по параметрах перейдемося. A6 C7. Комплектація, якщо не помиляюсь, у нас Premium на корейському ринку називається. Під капотом 2-літровий дизельний двигун на 190 сил. Спарений він з коробочкою S-Tronic DL382. І машинка в нас лише на передньому приводі. До речі, частково я вагався от якраз іменно через передній привід, тому що у нас люди дуже задрочені на quattro на Audi. Але проаналізувавши свою експлуатацію, проаналізувавши те, що я в основному їжджу по хороших дорогах, зими як такої у нас нема, мені ні на чорта цей quattro не здався. Тим паче, що вибору по цих автомобілів фактично і не було, тому вже забрав, як є. І, в принципі, дуже задоволений, тому що цифри по витратах палива дуже і дуже приємні. Про них ми поговоримо пізніше. Комплектація Premium. Чим вона цікава? В першу чергу, 19 легкосплавні диски, досить гарного візерунку, пасують цьому автомобілю. Такі ж самі диски зустрічаються на Audi A7, але, здається, вони будуть 20-го розміру. У нас іде Full LED оптика, вона у нас не вирізає, але світло вночі прям прекрасне. Також є гарні денні ходові вогні, ну ви знаєте, як вони виглядають. Є в нас передній парктронік, є в нас задній парктронік, передній бампер S-Line. Позаду дивимося, як вона позаду виглядає. Також позаду у нас повністю ледова оптика. Динамічні задні, бачите, бігають у нас задні поворотники. Ще раз покажу. Всі от переживають, що типу от Америка, червоні поворотники. От, будь ласка, Корея у нас іде вже з нормальними жовтими поворотниками. Позаду є в нас парктронік, позаду у нас є камера.
Електропривід кришечки багажника. Тут у нас є аварійний знак. Так, тут мої особисті речі. Під низом у нас є повний комплект, докаточка, акумулятор, домкрат і все інше. До речі, електропривід кришки багажника не так часто зустрічається на цих автомобілях. Спитаєте мене, а чому ж ззаді в мене пише 35 TDI? Мене всі питають, що там 3 літри під капотом? Та ні, чомусь іменно на корейський ринок їхнє маркування 35 TDI це є 2-літровий дизель на 190 кінських сил. Якщо ж у вас буде 3-літровий дизель, це буде 50 TDI, або бітурбовий, це буде 55 TDI. Ось такі у нас йдуть маркування на корейський ринок. Ідемо, заглянемо в салон. Чим хата багата, як то кажуть. Дивіться, по салончику типова Audi A6 C7. У мене якась особлива любов до цих автомобілів, тому що іменно в цьому поколінні, що візуально, що в салонах, вони мені подобаються найбільше. Оце якийсь для мене досконалий дизайн, коли от вона в такому вигляді, в S-лайні, з LED-оптикою. Ну, не знаю, напишіть в коментарях свою думку, але, на мою думку, це просто довершений дизайн. І, наприклад, наступне покоління, ну, мені вже особисто не так подобається. І особливо наступне покоління мені не подобається по якості виконання салону. Так, це восьмий кузов буде виглядати сучасніше, є LED приборка, є в нас LED-екрани по центру, якщо ви бачили, зараз на екрані, напевно, я вам додав. Але тим не менше, нема вже цієї такої монолітної класної якості з гарним пластиком, з гарним виконанням і збіркою. Вже все значно картонніше. По дверних картах у нас все чорне виконання, тут все прошито шкірою, кнопочки. От в чому ще плюс Кореї, досить гарний збережений стан приїжджає. Дерево у нас чорне, чорне чи темно-коричневе, як правильно сказати. Є пам'ять сидінь на три положення. Немає, на жаль, у нас мертвих зон, ще бувають мертві зони, але, мабуть, що не в цьому виконанні. По проєму теж вам показую 200 тисяч пробігу. Я не сказав, який пробіг, 196 тисяч пробігу. Сидіння в нас не самі прості, це вже йде з перфорацією по центру. Відповідно, у нас є вентиляція сидінь та підігрів сидінь. Давайте запустимо.
카드가 없습니다. 카드를 넣어주세요.
Особливість корейських автомобілів, ви чуєте голос жіночки-кореянки, коли вона щось озвучує, не знаю, що вона озвучує. По салону, друзі, все виглядає у нас наступним чином. Музичку виключаємо. Моя улюблена приборна панель. Я вже не в одному відео говорив, що я не люблю LED-приборки. Так, вони сучасніші, так, тенденції зараз йдуть до цього, але тим не менше, ось аналогові стрілки, це в мене до цього любов. Так як вони виконані в А6, це сьомому кузові, ну це дуже гарно. Колодязі, типу, як ідуть об'ємні, зі сторони воно теж дуже гарно виглядає. Центральний екран бортового комп'ютера у нас, в принципі, не маленький.
І ось так все виглядає. До речі, ось вам витрати палива, друзі. Сьогодні я по місту їздив хіба 18 км на годину, 8,6 літра. Ну, як бачите, проїхав лише 14 км. Це суто, суто місто доволі з заторами. А це за весь час я проїхав 4000 км. Змішаний комбінований цикл. 36 км на годину середня швидкість, це 50 на 50 місто траса. І середня витрата в мене за весь час 6,8. Фактично в більшості випадків я експлуатував автомобіль у зимовий період. Зокрема, друзі, в нас є також проекція на лобове. Опція дуже зручна, до якої досить швидко звикаєш. І фактично, коли ти бачиш швидкість перед собою, ти взагалі перестаєш звертати увагу на тахометр, на спідометр. Просто дивишся завжди перед собою і бачиш показник швидкості. Ну, це, коротше, дуже зручно. По мультимедії. Мультимедіа у нас в класичному дизайні в цьому поколінні. Ну так, мультимедіа у нас дещо вже є застарілою, але, друзі, у нас є CarPlay, ви спокійно підключаєте свій смартфон, у вас виводяться карти, Waze, Google Maps, тобто Spotify слухаєте. Ну, тобто все, що потрібно, у вас, в принципі, є. І ця машина, відповідно, вже не є такою аж застарілою, як там багато хто говорить. Тобто всі необхідні речі є. Роздільна здатність дисплею, ну, я вважаю, що непогана. Пікселів не видно, все досить чітко, читабельно, єдине, що просто сам дизайн, інтерфейс, ну, він вже такий доволі застарілий. Понизу у нас кліматична установка, є в нас вентиляція, є в нас підігріви, чотирьохзонна кліма, це максимальна кліма. На Америку часто йде ще така трошки старіша, вона не є дуже прикольною. Так, дивимося задню камеру. Задня камера теж нормальної роздільної здатності, але до неї вже можна, в принципі, докопатись, тому що, ну, по сьогоднішніх мірках ця камера вже не є дуже такою глядабельною. Прям, і вона дуже сильно брудниться у дощову погоду, і якщо ви їдете десь по трасі, ну прям приїжджаєте, нічого взагалі не видно. Форсунки омивача на камеру в нас немає. Тому треба приходити і ось тако пальчиком працювати біля самої камери, друзі. Нагадаю, що в нас S-Tronic DL382, в принципі, працює він непогано, але знову ж таки, або ще сьогодні знімлю, або ще зроблю вам окреме відео, окремим відео просто випущу повноцінний тест-драйв цього автомобіля. Тут залежить від того, чи я встигну, тому що в нас вже заходить сонечко. Я ловлю момент, щоб для вас поділитися цією інформацією. Наступний момент. В меню у нас є англійська мова, там ще якісь мови є, але там зрозуміліших мов немає, можна перешити, мені здається, на українську. Я цим не займався, я, в принципі, достатньо знаю англійську для того, щоб не заморачуватись цим питанням. По центральній консолі, от чим мені ще теж цей сьомий кузов подобається, заглушу, щоб вона не белімкала. Так, все максимально у нас монолітне, тобто навіть натяку на скрипочок якийсь абсолютно у нас немає. Все дуже монолітно зібрано, все гарно закривається, тобто нічого, друзі, нічого не скрипить. От сядьте в це восьмий кузов, поклацайте ось тут пластики, ви розчаруєтесь. І я розчарувався, бо я розглядав собі теж колись це восьмий кузов, і ну, нема там тої якості. Вже трошечки це питання у нас Здешевляють, машини продають маркетологи. З приємних бонусів мені приїхав реєстратор двохсторонній, на задньому склі він також присутній, і я його зняв, я ж здивувався, це оригінальний аксесуар Audi, там виштамповка Audi, запчастина, тобто це, напевно, що на дилері довстановлений ось цей реєстратор. Є сім-карта, я, до речі, <laughs> як приїхала машина, я ще переглядав відео з Кореї, в Кореї дуже гарні дороги. В Кореї дуже гарні дороги, і це немаловажно, типу, тому і машини приїжджають збережені. Також у нас є чорна стеля, а є в нас люк. Шторка в нас ручна, не є автоматичною. І ось так воно все виглядає. Тут немає у нас музики Bose, оце що би я хотів насправді, бо я дуже люблю гарну якісну музику. І кого цікавить, чи є різниця по якості між європейською Audi і корейською Audi, немає. І тут у нас, будь ласка, написано Made in Germany Audi AG. Тому можете не переживати, сміло брати, машинка по якості нічим не відрізняється. Позаду у нас все теж по класиці. Не буду я вже пластики перемацувати. У мене вже колись було відео по A6 C7. Я, в принципі, говорив, що в нас матеріали дуже якісні. Тобто, зазвичай, навіть якщо пластик у нас твердий, він дуже, ну, це дуже якісне виконання, це гарна, приємна фактура. До речі, він тут не твердий, він тут твердий. Ручки, тест ручок. Ручки не скриплять. А позаду у нас є також дві зони ще по клімат-контролю, і також у нас є задні підігріви. Ось так все виглядає. Задній ряд у нас фактично як новий. Ну, там взагалі слідів експлуатації як таких немає. Хтось зараз скаже, що я частково якось рекламую Корею. Ні, я не рекламую, я тестую. Я люблю пробувати щось нове і завжди залишатися з якимось новими враженнями, тому що, ну, все життя їздити на одній машині чи на одній марці не цікаво. Також я попробував і вже, як то кажуть, і офіційні автомобілі, і європейські автомобілі, і американські автомобілі. Зараз пробую Корею, щоб розуміти ринки, розуміти, як це все відбувається у нас. Ось. Зараз зайшло сонечко. Якраз все чудово виглядає. Давайте заглянемо під капот.
Отже, друзі, повторюсь ще раз, під капотом у нас 2-літровий дизель, модифікацію двигуна ви бачите зараз на екрані, прописано текстом. Це звичайний 2-літровий дизель на 190 сил. Дуже надійний двигун, максимально простий в обслуговуванні. І дуже часто люди кажуть, та от під капотом має бути 3 літра дизель. Ну, я погоджуюсь, 3-літровим дизелем це максимально класна машина в їзді, але знову ж таки, де ви з цим 3-літровим дизелем будете їздити, де ви взагалі їздите, так як я суваюся або по місту, або максимум там до Львова десь, і далеких виїздів немає, я не маю де реалізовувати цей 3-літровий дизель. І оцього на передньому приводі мені з головою хватає. Розгінна динаміка, якщо не помиляюсь, близько 7 секунд до сотні, це теж нормально. Нічого тут абсолютно на мене не милося, двигун повністю сухий, і під кришку він повністю сухий. Я, до речі, коли приїхала ця машина, я її підняв і дуже здивувався, тому що знизу ні рижика, це ще окремий плюс Кореї, тому що клімат хороший, ні одного рижика, ні на підрамнику, ні на ричагах. Мотор, коробка, все повністю сухе, ніякого підтікання в нас немає. Як довго це залишиться в Україні, <laughs> я не знаю. Але тим не менше, будемо надіятися, що ще довго. Нюанс обслуговування цього двигуна, він у нас розташований поздовжньо, тобто він не стоїть поперек, він стоїть поздовжньо. ГРМ у нас знаходиться в передній частині, ось тут за кришкою. Вартість заміни ремня є недорогою, але проблема в тому, щоб його поміняти, потрібно у нас сервісний режим відсунути морду, зняти радіатори на бік. І тоді, щоб був повний доступ, щоб все гарненько поміняти, всі сальнички, ролики, ремінь перекинути, помпу і все інше, і тоді машинка буде далі бігати. І це досить сильно здорожчує вартість заміни комплекту ГРМ. Бо якщо, наприклад, на Passat на цьому моторі, коли він стоїть поперечно, ви це зробите за, ну скільки, за $300 нормальними замінниками з роботою, то тут це десь буде коштувати близько, напевно, 450, я так думаю, плюс-мінус. Форсунки. Форсунки ходять, вони у нас є електромагнітні, тобто питань по цьому немає. Турбіни ходять, сажовики ходять. Тобто на 200 тисяч ну, переживати за щось не потрібно. Мастило в коробці передач DL382 міняється по регламенту кожних 60 тисяч в гідравлічній частині, в механічній частині раз в 120 тисяч кілометрів. Невеличкий недолік, який мені не сподобався. Я цей автомобіль забивав по дилеру, на жаль, історії обслуговування по ньому взагалі ніякого немає. Тобто я не знаю, що в ній міняли, що в ній не робили. Мені сказали, що часто от німецькі машини, от іменно Audi, вони по дилеру не пробиваються. Вони або не носять ці дані, або просто база не під'єднана окремого дилера до загальносвітової. Є такий нюанс, або часто ще корейці можуть обслуговувати на сторонніх сервісах, але судячи з того, що тут все у нас сухенько, все гарно працює, моторчик гарно працює також, то судячи з цього, її обслуговували в нас добре. До речі, в нас вже автомобіль є з AdBlue. AdBlue приблизно потрібно доливати кожних 15 тисяч кілометрів, доливається воно Ось сюди. Також ви можете подумати, що я просто нахвалюю Audi, що я не об'єктивний, чи я просто фанат марки. Я прихильний до ВАГ-групи. Не раз казав, що Audi A6 C7, вона мені просто подобається як модель, тобто дуже вдала, на мою думку, дуже правильна і за свої кошти співвідношення ціна-якість є ідеальними. Але я ніколи не фанатію від якоїсь одної моделі чи марки. Я взагалі вважаю, що ідеальної машини немає. Тим паче, так як я займаюся автопідбором, я перещупав, переїздив фактично, ну, на більшості автомобілів там в бюджеті до 50 тисяч доларів так точно. І мене здивувати чимось дуже складно. Я в будь-якій машині знайду свої недоліки. В якійсь мені подобається одне, в якійсь мені не подобається щось зовсім інше. Просто на даний момент, поки що, от в балансі ціна-якість, я рахую, це дуже класний вибір. Гарний, комфортний седан, презентабельний. Я вважаю, не дуже дороге обслуговування, але якщо порівнювати з тими самими там Пассатами, Супербами, які там по класу вони рахуються нижче, ну, тим не менше ціновий бюджет схожий, то вона в обслуговуванні буде, звісно, що дорожче. Тобто кожен вибирає, що йому подобається. Я для себе свій вибір зробив, ну, що буде далі, не знаю. Ну, я, можливо, ще пересяду на C8 кузов. Попробую. Але я вже вам сказав, що це восьмий кузов мені подобається лише естетично, візуально в салоні. Ззовні вона мені не так вже подобається, і якість машини мені вже не подобається. Тобто я вже маю до неї питаннячка. Але, на жаль, як то кажуть, час іде, моделі міняються, і, ну, ця машина є не вічною. Тобто вона кращою ставати вже не буде, тому треба буде рухатись далі і звикати до нових тенденцій будування автомобілів. Ну і, дорогий друже, напевно, окремим відео я знімлю тест-драйв по цьому автомобілю. Зараз було таке просто оглядове відео автомобіля з Кореї, поділився якимось своїми враженнями. Поки що враження від машинки з Кореї в мене позитивне, тому що вона реально в гарному стані, але по історіях, які я чув в своєму інстаграмі, бо я задавав опитування, хто приганяв машину з Кореї, які у вас є враження, поділіться досвідом. Ну, табір розділився на два. Тому що хтось мав проблеми з машинами, в основному технічні, тобто хтось приїхала комусь машина, пробіг 150 теж. Все поміняв, все поремонтував, все поміняв, маховик замінив, коробка мехатронік ремонтувалася, мотор в маслі. Тобто купа, купа інших нюансів. Насправді не знаю, як йому цю машину оглядали, бо в Кореї дуже гарні детальні огляди. Ну, тим не менше, може, якісь аспекти не побачили і такі сюрпризи йому приїхали. Наразі цю машину, я ж кажу, купував вже в Україні готовою, ну як, привезеною, мається на увазі, вона вже була похімчищена, зроблена, просто мене влаштував стан, я її забрав. Але я ще, ну, думаю, що прижену якийсь автомобіль з США, з Кореї, можливо, це буде A6 C8, можливо, щось ще, поки що не придумав. Проблема лише в тому, що чекати 3 місяці на машину. Ще плюс торги, ну, треба закласти 3-4 місяці на це все. Це трохи довго. Зараз такий стан в країні, що ти не знаєш, що буде умовно за тих 4 місяці. І трошки важко вкладати в це гроші. Ну, тим не менше, будемо пробувати, будемо ділитися з вами досвідом.
І все, дорогий друже. А ти, будь ласка, постав вподобайку, напиши, як тобі автомобіль, чи все сподобалось. З тобою, як завжди, був Олег. І так, послуги автопідбору SANDERS Auto. Тут на екрані Інстаграм, переходи. Слідкуй за нашою роботою. І, як завжди, перевіряємо автомобілі по Україні або ж підбираємо їх під ключ і знайдемо для тебе найкращий автомобіль, друже. Все, всім па.